Я не добра феєчка. Я не добра феєчка абсолютно.
Знаете, что там тебе написано?
Я знаю, що ти маєш мені зараз, не чіпаючи мікрофон,
Я не могу, он мне нужен.
через не могу. Ми не цілуємо його.
Тетяна, не психуйте.
Я зараз буду психувати.
Бери.
Понятно. Даша, ти або зараз мені читаєш, потім будеш танцювати.
Тихо.
Що це таке?
Даша, тебе дуже гарний голос.
Тихенько.
Живися, кумчику, не погордуй, сама. Живися, кумчику, не погордуй, сама варила.
Ну, давай послухаємо. Ну,
Ну так я сюда его говорю, но оно меня само не пишет. Вот сейчас оно меня пишет, а тогда оно меня не писало.
Я теж люблю Kids.
ще раз. Тихенько.
Живися, кумчику, не погордуй, сама варила. Живися, кумчику, не погордуй, сама варила.
Да, є. Хай буде. З 10-ї спроби, слава Богу.
Так то же.